Ось і перша риба, дивіться. Ху-ху. Блін, я навіть не думав, дивіться, яка трав'янка взяла. Ух. Друзі, риба. Риба, риба, риба і невеличка щука. Ось такий вареник один, плітка. Дивіться, на вареничка на таку. Повністю, коротше, ковтнула його. Невеличкий шнурочок, але заковтнула нагло. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні полюємо за щучкою. Човника вже накачали і, коротше, будемо зараз випливати і будемо шукати щуку. Друзі, риба. Риба, риба, риба і невеличка щука. На железяку взяла. Невеликий шнурок. Так. Перший риб. Ух. І це і пішло. Ану, візьму чи не візьму? Ех, не встиг. Не встиг, але міг її прихватити. <laughs> Щоб хоча б вам показати. Ну, все одно. Рибку знайшов перву. Клас. Поки на железячку кольорову взяла. Так, друзі. Одненька покльовочка була, ось теж трішки до дерев доплив. Зараз будемо тут обкидувати на желізо, а потім перейдемо на силікончик. Ось так буду пропливати і трішки шукати щучку біля самого берега. Тому що тут глибина велика і, коротше, десь її шукати глибоко не, не бачу сенсу. Оп. Так, закинули і пробуємо. Хочеться на силікончик перейти, але поки, блін, цікавенько також обкидать желізом. Тому що, ну, уже перша рибка відізвалася, і що я тут ловлю? Якісь там десять-п'ятнадцять хвилинок. Перший шнурочок уже був. Так, друзі, ну, одну щучку вдалося мені впіймати. Я думаю, побачите в ролику, якщо записали. І зараз будемо пробувати силікончик, коротше, розпаковувати. Хлопці мені прислали посилочку. Це компанія M п'ять Craft. Тож, коротше, зараз робимо розпаковочку. Ось така посилочка підійшла до нас. Зараз ми розпакуємо. Не знаю, тільки забрав, коротше, з почти. Зараз глянемо, що там у нас в посилці. Сказали, що прийшов силікончик. І, коротше, будемо зараз пробувати його в дії.
Сказали, щука явно буде задоволена. Так, ну що, відкриваємо. Ось так, друзі, дивіться. Так. Ось такий вареник один, плітка три з половиною дюйми і, коротше, вареничок чотирьохдюймовий. Коротше, ось так, дві. Коротше, в такому кольорі лох і один зелений колір. І також бачу, бачу, бачу ще один білий вареник. І ось така козявочка на окуня. Тож, коротше, зараз будемо налаштовувати саму приманочку, коротше, і пробуємо ловити. Думаю, почну ловити із плітки три з половиною дюйма. Ось таку яскраву-яскраву. Подивимося, що з цього буде. А потім все ж таки будемо пробувати ставити, коротше, щось з оцього. Так, зараз оснастим нашу пліточку. Так, що в мене тут десяточка залишилась і, і щось повинно ще бути. Щось менше. Так. І шестерочка, мабуть. Зараз шестерочку надінемо і спробуємо, коротше, половити на шести грамчиках. Якщо ні, буду ставити щось поважче. Ну, коротше, ось так приманочка ця виглядає. Будемо зараз пробувати ловити на неї. Гачки, які гострі, чіпляються за пальці. Так. Ось така приманочка. Зараз поджигуємо трішки. Блін, ну грає класно. Друзі, дивіться, як пліточка наша заводиться. Класно хвостиком грає. Такі легенькі потяжечки, і вона дуже добре заводиться. Оп. Так, закидаємо і чекаємо. Зараз трішки поджигуємо на цьому місці. Ну, а потім далі будемо проходити і обкидувати. Обкидувати, обкидувати і обкидувати, тому що час іде, а рибку бачили лише одну. Так.
Ух ти! Що це було? Це хтось ударив, нічого собі. Два рази. Зараз подивимося. Але клювання було, і це не зачіп був. Кану. Зараз дивимося, що там були чиїсь зуби. Мені здається, ні. Що не вже здалося. Може, явно там якась гілка була. Ух! Так, друзі, зараз візьмемо з цього вареничка, так називаємо, спробуємо на нього. Ну, така прикольненька приманочка. На цю яскраву не хоче нічого клювати, тож зараз поставимо цього вареника і покидаємо. Оп. Оп, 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 ану. Дивимося. О, прикольно. Ну, грає дійсно прикольно. Так, зараз перепливаємо в інше місце і пробуємо, коротше, ловити. Так, потихеньку пропливаємо зараз. Ось так будемо кущики обкидувати. Дивися, може хтось стоятиме тут у них. Ні, не бачу нікого. Ось і перша риба, дивіться. Хо-хо. Блін, я навіть не думав, дивіться, яка трав'янка взяла. Ух. І знаєте на кого? Правильно. А, не знаю, чи руки зараз порізали мені, але... Блін. Коротше, ось така щучидла. Блін, ну коротше. Дивіться, на вареничка на такого. Повністю, коротше, ковтнула його. Невеличкий шнурочок, але заковтнула наглухо. Блін, клас. Коротше, друзі, ось ця приманочка і робоча явно.
Так, ну що, блін. Блін, ну не знаю, розірвав її. Ну такий шнурочок випустимо, але ж. Давай, відкривай. Ось, друзі. Е, ти давай. Тихо, тихо. Відпускай мій флюр. З рота. І шнур бажано також. Ну що. Коротше, ось такий шнурок невеличкий. Ось так узяла вона. Ну, коротше, є, друзі, рибка. Приїхав на мілячок і, коротше, що ж. Дякую, дружалік, за покльовочку. Давай, давай. Оп. Все, пішла. Клас, друзі. Приманочки свої відпрацьовують. Коротше, друзі, вам і вареничок. Прикольно. Взяв. Узяв щучку. Все ж таки відгукнулася вона. Хлопці говорили, що щука буде. Тож, прикольно, приманочка працює. Опа. А, клювання було. Догнало. Є. Ось догнала. Догнала, друзі. Ну, це також невеличка. Шнурочок. Ось такий самий. Дивіться, давай, давай, друже. Давай, пливи. Пливи, пливи. Ну, давай. Ось так. <laughs> Єсть, зійшла. Зійшла, зійшла, зійшла. Ну клас, догнала. Я відчув, що з першого разу вона попала в приманку, ну а потім з другого вже добрала. Блін. Приманочки дійсно класні. Прикольно. Ну. Догнала. <laughs> Прикольно. Так, третя рибка. Ого, тут типу ямка якась навіть, нічого собі.
Так, друзі, зараз змінимо приманочку цю, коротше, ми залишаємо. Дивіться, яка вона побита. Ну, рибки сподобалася ця, коротше, ця приманочка. Зараз спробуємо. Поставимо ось цього, коротше, звіра білого. Подивимося. Ось так. Оп. Зараз беремо таку. Блін, вона прикольна. Прямо прикольна приманка. Зараз подивимося, що нам біла скаже. Фіолет, блін, класно. Відпрацював. Дві риби. О, блін, ну ця прикольно капець плаває. Зараз перепливаємо далі і будемо ловити. Опа. Ух ти, йо-моє, удар такий був. Е, ударила риба. Але не взяла. Але ударчик був. Прикольно, ударила. Так, зараз дивимося куди. Куди вона там бахнула нашу, нашу рибину. Не видно. А, видно, у хвоста. Але удар був. Але ударчик був. Ладно. Пробуємо в те саме місце. По-любому вона должна там десь бути. Друзі, прикольно, рибка ловиться. І ви бачите, приманочки працюють. Так, оп. Круасанчик і достаємо термокружечку. І насолоджуємося, коротше. На природі класно і набагато смачніше, ніж вдома. Так, друзі, все, пообідали. Зараз одягаємо перчатки, тому що, блін, ну прям на очах холодніє.
Уже зимові рукавички. Звичайні. Тому що дуже прохладненько вже. Ну, уху. Назбиралося. Так. Опа. Тікс, і будемо перепливати. Зараз потихеньку станемо сюди. В травичку я кориця не будемо, а чисто станемо в траву, заїдемо. Короче, постоїм тут. Подивимося, будуть тут клюванячка чи не будуть. Оце бахнуло! Це хороша щука. О, це вже куди не йшла, здається. Блін, і також. Ні, невеличка, але бахнула вона та бахнула. Капець, знову ця приманочка. Блін, ну сьогодні вареник рула прям, що не кажіть. Що не кажіть, але вона сьогодні робить, блін, клас. Ще одну щучидлу знайшов. Коротше, якось так зараз. Ну така. Невеличка, грамчиків, мабуть, чотириста. Але бахнула знову на вареничка. От вам і М п'ять приманочки. Клас, друзі. Працює. Ну, вона класнула дуже з такою злою подачею. Я навіть не очікував, якщо чесно. Не знаю, чи була навіть камера в мене включена. Тому з такою подачею на паузі бам! І сіла. Я думав, що там більша щучка була, але то лише здалося. Якщо чесно, вже хотів навіть переставляти приманку і пробувати щось інше. А тут пф, спрацювала вона знову. Блін, класно. Якщо так і далі піде, то ну прям дуже непогано. Нравиться мені ця приманка і рибі також подобається. Неочікувано, як для мене. І саме колір лох.
Стояв тут шнур теж. Так що, як не крути, але рибка трішки ловиться. Оп. Уже, в принципі, сіріє потихеньку, але нічого. Ще трішки часу у нас є, тому ловимо. Ну що, друзі, підійшла до завершення моя рибалочка. Снасті вже зложив, он зараз збираємо човник і вирушаємо додому. Рибку сьогодні нам вдалося знайти, клювала щучка невелика, в районі пів кіла. Брала вона на ось такий силікончик від M п'ять Craft. В описі під відео залишу посилання на приманочки. Тож, якщо кому вони сподобаються, заказуйте, дійсно робоча штука. Дякую за те, що дивилися, і до наступних рибалок.